Вітаю на каналі. Будемо сьогодні вчитися в'язати ось такий мотив. Взяла цей мотив, так як хочу вам показати, як в'яжеться ще ось такий спосіб пишних стовпчиків. Ось теорії сьогодні не буде, так як в попередніх уроках відео я показувала, як позначаються пишні стовпчики. Просто є можливість їх в'язати різним способом. І це один ще такий спосіб. Не хотіла просто показувати, як вони в'яжуться, а вирішила показати саме на ось такому мотиві. Такий мотив в'яжуть пледи. Також можна використовувати залишки пряжі, і різну товщину ниток. І вони досить гарно ось такий мотив дивиться. Ось, тому без теорії, тільки практика. Отже, приступаємо до в'язання цього мотиву. Отже, розпочнемо в'язати мотив. Я буду починати його з кільця амігурумі. І перший рядочок буде складатися з 16 стовпчиків з одним накидом. Робимо кільце, нитка, маленький кусочок ось так. Повертаю її через 3 пальця і ось цю робочу нитку гачком ось так витягую. Далі я опускаю і перевожу робочу нитку собі на палець. Ось так. Це в нас є перша петля наша, і зараз ми зробимо перший таку петлю. Ось. І набираємо 3 повітряні петлі, що будуть заміняти стовпчик з одним накидом. Далі ми робимо ще 15 стовпчиків з одним накидом, вводячи гачок в кільце за ось ці дві ниточки. Ось так. І продовжую в'язати в кілечко стовпчики з одним накидом. Їх має бути всього 16. І якщо у нас вже є 4, 5, 6. Я не зупиняюся на тому, як в'яжуться стовпчики з одним накидом, так як на моєму каналі є детальний урок в'язання стовпчиків з одним накидом. Я прикріплюю посилання на даний урок тут в відео. І от ми вже зв'язали скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Можна собі ось тим кінцем підтягнути отак. І далі ми будемо підтягувати, щоб сформувати гарне колечко. Так, треба було порахувати. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Ще 2. Ще 2. І ось так затягнути цю ниточку. Ми пустимо, трошки забагато залишила, але це нічого. І максимально ось так затягнути. І далі ми з'єднуємося в третю петлю. І закріпляємо сліпою петлею ось так. І це у нас перший рядочок. Наступний рядочок ми робимо 3 повітряні петлі підйому і 2 петлі по взірцю. Далі ми робимо накид і у кожен стовпчик з одним накидом будемо в'язати стовпчики з одним накидом. 2 петлі, стовпчик з одним накидом. Ось. І це у нас другий такий рядочок. Ось. Ось так пров'язуйте до кінця. І далі я буду показувати, як наступний ряд в'язати. Стовпчик, 2 повітряні петлі, стовпчик, 2 повітряні петлі. І ось ми зв'язали 16 стовпчиків, між ними по 2 петлі повітряні. І зараз ми будемо закривати ряд. Ми будемо закривати ось таким способом, робимо накид, вводимо гачок в третю петлю І пров'язуємо напівстовпчик. Так ми зразу будемо в арочці, де нам зараз потрібно розпочати третій рядочок. І розпочинаємо ми в'язати шишечки трошечки іншим способом. Тут ми зробимо 3 петлі підйому для шишечок і в'яжемо першу нашу шишечку. Ось так. Робимо накид, вводимо гачок, витягуємо. Стараємося витягувати на один рівень. І таких ми маємо зробити 5 накидів. Це я зробила 3, 4, 5. Ось сформувавши ось таку штуку, і проводимо ось через всі петлі гачок. І закріпляємо його. Ось така шишечка. Далі ми робимо 3 повітряні петлі, 2, ще 2. І зараз я вам ще раз повільніше покажу. Накид, вводимо гачок в арочку, витягуємо на висоту, ось так. Це 1, це 2, 3, 4, 5. Ось так. І це все ми протягуємо, закріпляємо. Ось такі шишечки. Далі робимо ще 2 петлі. І ще разок я вам покажу. Накид, витягуємо, накид, витягуємо, накид, 3, 4, 5. І це все ось так закріпляємо. Дві петлі. Тепер знову ж таки накид, трохи впало. Це такий ще один спосіб в'язання шишечок. Попередній спосіб набагато легший, тому що тут треба висоту тримати.
І закріпляємо. І ось так ми пров'язуємо по кругу до кінця. В кожну арочку ви формуєте ось такі шишечки і між ними дві петлі. Ну, виходить три, якщо рахувати оцю, що закріпляємо. Ось така красунька. Ось я пров'язала третій ряд, виходить ось така квіточка. І закриваємо ряд так само, як попередній. Робимо накид, вводимо гачок в третю петлю і ось закріпилася. Ось. І пров'язуємо її зразу через три. Нам просто треба бути на вершинці в тій арці, знову ж таки, і тому я так закриваю, щоб не робити з'єднювані петлі. Знову ж таки робимо 3 повітряні петлі для пишного стовпчика, робимо накид, і тут ми зразу в'яжемо пишний стовпчик з 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. Закріпляємо та пров'язуємо 2 повітряні петлі. Знову ж нам треба ще один пишний стовпчик. 3, 4, 5. І ось тут ми будемо пров'язувати 10 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Робимо знову ж таки накид. І ось тут ми зараз будемо в'язати 4 пишних стовпчика. Раз, накид втік. Зараз треба притримати собі. Раз, два, три, 4, 5. І це все ми ось так протягуємо. І далі ми в'яжемо по схемі 4 пишних стовпчика в арочку, 10 повітряних петель. 4 пишних стовпчика в арочку, 10 повітряних петель. І до кінця ряду, як ви дійдете, у вас має бути два пишних стовпчика. Зустрінемось ось тут. Ось я закінчила, майже закінчила, закріпити лишилось рядочок, і в нас вже формується ось такий гарний квадратик.
І закриваємо, закінчуємо рядочок таким же способом, накид, знаходимо третю петлю, або можна навіть закріплену цю, і пров'язуємо ось такий. Тут треба також дивитися, щоб не було великої дирочки. От. Я особисто не люблю ті великі дирочки, тому я стараюсь трохи затягнути. Ось, і знову ж таки три повітряні петлі і формуємо наш пишний стовпчик в цю ж арочку. 1, 2, 3, 4, 5. Сформували стовпчик пишний. Далі ми робимо дві повітряні петлі і ще один пишний стовпчик в арку. У нас зараз буде формуватися ніби трикутничок. Ой-ой-ой, зачепилась ниточка. 2, 3, 4, 5. І далі знову ж таки дві петлі і 5 стовпчиків з одним накидом в арочку з 10 петлі. Раз, два, три, 4, 5. Можна в'язати не в арочку, а в петлю. Далі 3 повітряні петлі і знов 5 стовпчиків з одним накидом. Мені більше подобається в арочку. Раз, два, три, 4, 5. Ось. Ось так буде формуватися наш кутик. І ось тут будуть ось ці трикутнички, так? Далі ми в'яжемо дві повітряні петлі. І в ось ці три арочки, три пишних стовпчика, між ними дві петлі повітряні. Ось. Так ми в'яжемо до кінця, зустрінемось ось тут.
Ось на такому етапі ми зараз і закрили ряд ми так само, як і попередні. Ось з накидом. І знову ж таки 3 повітряні петлі підйому. І ось тут арочку формуємо шишечку. 2, 3, 4, 5. І як ви помітили, в нас вже тут повинно бути дві шишечки, тому ми ще робимо дві петлі і формуємо ось тут шишечку. 3, 4, 5. Ось. І далі ми в'яжемо дві повітряні петлі і будемо в'язати стовпчик з одним накидом. От сюди два стовпчика, в цю арочку два стовпчика. Далі ми в'яжемо 5 стовпчиків в наші попередні стовпчики, ось так. Ось. І ще два стовпчика в ось цю арочку. Далі ми робимо 3 повітряні петлі, повертаємось ось так. І знову ж таки 2 стовпчика з одним накидом у арочку. Ось так. Далі ми в'яжемо знову ж таки 5 стовпчиків з одним накидом в кожен стовпчик попереднього ряду. Всього виходить у нас 9 стовпчиків на кутику. І 2 стовпчика в ось цю арочку. Далі ми в'яжемо 2 повітряні петлі і пишний стовпчик в арочку ось цю. Раз, два, три, 4, 5. І закріпляємо. Далі буде 2 повітряні петлі, в арочку пишний стовпчик. І ось тут 9 стовпчиків, 3 повітряні петлі, 9 стовпчиків. Ось так формується наш мотивчик. Ось.
Дуже такий ніжний. Зустрінемось в кінці ряду. Отже, я пров'язала ряд до кінця. Ось така формується у нас квіточка. І закриваємо ми ряд, робимо дві петлі і з'єднуємося в ось цю петлю, що ми закривали. Так, шишечку. Ось, і ось тут нам треба перейти в арочку. Для цього ми робимо дві з'єднувальні петлі. У нас ось тут повинна бути ще одна шишечка. Ось видно, ось так формування йде. Раз, два. Зараз секундочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І закриваємо. І робимо дві повітряні петлі. І зараз будемо так само формувати кутик. Арочку. Два стовпчика з одним накидом. Далі ми пров'язуємо усі стовпчики з одним накидом. Як я вже говорила, цей мотив використовується дуже в пледах. До речі, можна використати залишки пряжі різнокольорові, сформувати плед. І далі ми в арочку знову ж таки в'яжемо два стовпчика з накидом, 3 повітряні петлі і 2 стовпчика з накидом в ту ж арочку. Ось. І це є в нас передостанній рядочок, ще один рядочок або три. Ну, я покажу, яких три можна зв'язати, або один. Ось такий у нас гарний мотивчик виходить, трохи засвічує, не видно, на якому досить класно можна навчитися в'язати ось ці пишні стовпчики, ще один спосіб. Ось такі вони.
Отже, дов'язуйте ще один рядочок, і мотивчик буде готовий. І ось я пров'язала до кінця ряду. І зараз ми закриємо цей рядочок, зробимо дві повітряні петлі і з'єднувальною петлею закриємо ось так ряд. Ось цей ряд, що я зараз покажу, можна в'язати до тих пір, ці ряди повторювати, до якого розміру вам необхідний мотив. Зараз я перейдемо ще сліпою петлею в наступну арочку. Ось так. І ось тут пров'яжемо в цю арку ще один стовпчик з накидом. Ось так. І далі ми в'яжемо стовпчики з одним накидом до формування нашого кутика. Ось. І наступні ряди так і складаються з стовпчиків з накидом і трьох повітряних петлів на куті. Мотив досить простий, через те, що сформувавши зірочку, ви в'яжете одні стовпчики з накидом. І все. Ось. І в арочку ми в'яжемо 2 стовпчика з накидом, 3 петлі, 2 стовпчика з накидом. І так по колу. 3. Ось, і так по колу ми в'яжемо стовпчики з одним накидом, тут 2 стовпчика з накидом і тут 2 стовпчика з накидом. І далі стовпчики з одним накидом, 3 петлі, стовпчики з одним накидом, 3 петлі. І ось таких рядів по схемі 3, а ви можете вже собі в'язати, як вам до вподоби.
і якого розміру вам необхідно мотив. Я зараз пров'яжу два таких рядочка, покажу вам мотив, як він виглядає. Ось я майже дов'язала рядок до кінця. Ось такий гарний мотив. За рахунок товстої, ну, не зовсім товстої, але це шерстяна ниточка. І він такий масивний досить вийшов. І поки я в'язала стовпчики з одним накидом, згадала один лайфхак, який забула вам показати. Ось виправляю. Ось є у нас стовпчик з накидом, ми взяли дві петлі, і він ось так гуляє. Тобто, якщо ви будете в'язати ось так стовпчики з накидом, вони не формуються одна така рівна, гарна лінія стовпчиків. І для того, щоб сформувати таку лінію гарну, щоб стовпчики не гуляли, правда, мені треба було вам показати оце десь на другому рядочку, де стовпчики були, але покажу зараз, щоб ви в майбутньому знали, як формувати гарні стовпчики. І робимо накид, і ми завжди беремо стовпчики, в'яжемо за дві ниточки, а щоб була лінія, нам необхідно взяти за три. Ось так. Бачите, ось за три ниточки. Захоплюючи оцю середню, ось так. Вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. І він вже не буде так сильно гуляти в порівнянні з цим, бачите? Ось. Але це, відповідно, треба було в'язати з початку, формуючи стовпчики, тому що, ну, зараз результату такого не дасть. Тобто ви в'яжете за три ниточки, а не за дві. От, поки в'язала мотив, нагадала собі, побачила, що вони криво. От. Ось такий гарний мотив у нас виходить. Моя ціль була тут показати більше, як в'яжуть ще один спосіб в'язання шишечок, але нічого. Ось і готовий мотив. Відрізаємо ниточку, в'яжемо декілька ось таких мотивів та з'єднуємо між собою і творимо свої шедеври. Легких усім та рівних петельок. До зустрічі в наступних відео!